Невдовзі говорити про питання і об'єднання громад. Але я просто говорю, от і то в одному спонукало мене до того кар'єру. Люди кажуть, ми для одної з будівельних організацій хочемо у Тернополя виготовляти будівельні бетонні конструкції. Я їм показував спочатку територію колишнього цегельного заводу, кажу, ми від 50, орієнтовно 60, 70, каже, то буде видно, ми дамо робочих місць на вашій території. Це мене теж, як сільського голову, це для мене дуже є велике питання. І каже, коли ми не будемо купляти, чому ми до вас прийдемо? Через те, що, каже, нам собівартість впаде продукції по-любому багато дешевше, як її десь, якщо пісок десь закупляти. І кажу, і так, каже, перед тим, як працювати перед вами, депутати, представник виступав, як ми приступимо до роботи, будемо укладати кожен рік, ми, каже, то пропишемо в договорі, про соціальний договір на вирішення соціальних питань даної громади. І, шановні люди, я абсолютно проти вас. Ви добре собі подумайте, ви тут зібралася категорія людей, яка добре вміє мислити і вміє розібратися, що до чого. Просто ви собі подумайте, обдумайте над тими кроками, але щоб до того всього приступити, саме перше треба, щоб не нанести вам шкоду. І ніхто не збирається. Абсолютно, шановні мої дорогі, щоб і ви за тих 11 рік я працюю, щоб я якісь направив свої дії сільського голови, щоб проти свого народу, щоб десь нанести шкоду, а в особистих цілях Бойка. Не було такого ні одного випадку. Я розумію, хтось мною задоволений, хтось мною задоволений, та як всюди. Але каже, я мої всі дії направлені на те, щоб розвивати громаду і як найкраще надати вам як адміністративні, так і інші послуги своєму населенню. Як в труду, щоб люди могли працювати. От коротко, я вам просто розказую, яка ситуація. Я можу зараз відповісти на всі ваші питання. Прошу.
Можна?
Так.
Спочатку хотів би, просто я в шоці від того, що відбувається. Представник влади, як він сказав, перед представниками влади позорить, поплюжить честь і гідність інших представників влади, а саме правоохоронних органів. Роман Богданович, у 2009 році, 27 березня, у вас була постанова суду Теребовлянського щодо визнання ваших дій неправомірними, коли ви видавали неправдиву довідку про нібито непрацюючий кар'єр. Вас притягнули до відповідальності. Півроку ви вказали, що кар'єр не працює. Працівники ДСБС провели перевірку, встановили зовсім інше. Ви заплатили 255 гривень штрафу. Про що ви говорите? Значить, люди працювали. Чи довели вони це до пуття, чи ні? Друге питання. Тепер хотів би, зокрема, запитати вас. Ви є помічником, консультантом Ілюшника?
Консультантом.
Ну, на сайті Верховної Ради написано помічник консультанта. Є?
Так.
Дивіться, підприємство «Замкова гора» не напряму ми пов'язуємо з Люшником, не напряму. Сам Люшник не підтвердив нам цього особисто. Але дуже цікавий факт. От коли Замкова гора зверталася до сільської ради, це було 5 травня, з таким самим, як зверталася до районної ради, з одним питанням про погодження на виготовлення документації. От мені цікаво, на якій підставі був включений пункт 2 вже про надання земельної ділянки цій самій підприємству там Замкова гора попередньої згоди на цю ділянку. Якщо вони про це не просять, вони не звертаються про це. А в нас є рішення, і ви попередньо погодили товариство природоохорони сільськогосподарського виробничого підприємства «Замкова гора» надання земельної ділянки площею 6,43 гектара з метою подальшої розробки покладів Варваринської 2 ділянки пісків, яка розташована на території Струсівської сільської ради Теребовлянського району Тернопільської області. До речі, Варваринська 2 не існує. Її ніколи не було і її нема. Це все робиться, на нашу думку, через те, щоб потім не переводити землі сільськогосподарського призначення, не платити величезні кошти за переведення в промислове значення. Відповідно, бюджет не буде сплачено також велика-велика сума грошей. Сотні-сотні тисяч. Роман Богданович, поясніть, чому включений пункт 2, якщо про нього ніхто не просив?
Даю. Діло в тому, що за моєї каденції таке рішення готувалося, таке рішення приймалося сільської ради вперше. І щоб прийняти дане рішення і сформулювати, звичайно,
Тут
я консультувався з фахівцями. І проект даного рішення мені фахові люди, які займаються такими питаннями, що потрібно для того від громади, мені такий проект рішення підготовили. Я зачитав, ми обговорили і прийняли такий проект рішення.
Можна? Щодо проекту рішення. Проект рішення готує спеціальна комісія, постійна комісія при Струсівській сільській раді з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і охорони довкілля. Знову ж таки, це від Замкової гори надійшло в сільську раду 5 числа. 6-го наступного дня, без повідомлення, як голови комісії, так і її членів, не було винесено на розгляд комісії. Ви одноособово це все пропхали на сесію сільської ради і внесли оцей другий пункт. Без ніяких проєктів, без ніякого обговорення. Я вже не кажу про громаду, я вже не кажу про те, що комісія має бути повідомлена і члени її не менше за 3 дні для збирання, зібрання і розгляду цього питання. Цього всього не було. Це все наштовхує на думку, що ви пов'язані також з паном Люшняком і Замковою горою. Розумієте? От поясніть, чому проекти рішення не підготовлені комісією, і її навіть не було повідомлено про це. А ви кажете про якісь проекти рішення, проекти від якихось осіб. Від яких?
Добре.
Комісія Струсівської сільської ради, Йосип Любомирович, певно, зможе то підтвердити, засідає практично в цей самий день, раніше, як в день проведення сесії, перед сесією. Згідно регламенту Струсівської сільської ради і закону про місцеве самоврядування, там і про комісії, комісію скликає сільський голова за 10 днів, видає розпорядження і повідомляє депутатів через пошту нас кожному депутату з порядком денним надходить повідомлення про коли відбувається сесія. Перед сесією не приймає сільський голова, не скликає, не входить в повноваження сільського голови скликати постійну комісію. Постійну комісію скликає голова комісії. Я повідомляю про сесію, я видаю таке розпорядження. Вношу основні питання, ну, там, питання бюджету, питання, ну, які питання, земельні питання, різні. Наприклад, у нас переважно такі питання, які хто хоче з тими питаннями глибше познайомитися, приходить в Струсівську сільську раду, ми ніколи нікому не заперечили, ви в одну каденцію вам люди довірили бути депутатом, ви можете тим переконатися. Прошу.
Я не отримав такі відповіді, по-перше.
Задайте ще раз питання, я поправлю. Може, як я не надав відповіді повної,
Чому на комісію? Добре, поясню ще раз, що не доходить. 5-го, не за 10 днів, а 5 числа товариство «Замкова гора» звернулося з проханням. 6-го вже була сесія. За які 10 днів? За які 3 дні? До речі, відповідно до регламенту Струсівської сільської ради, саме головуючий, голова сільської ради, зобов'язаний, це його обов'язки, там ви почитайте, не тільки права маєте, а обов'язки.
я читав.
Так, там є обов'язки надавати інформацію і головам комісії, і членам комісії про надходження певних заяв. Звідки людина може знати про те, що в сільську раду надійшло вчора отаке, а сьогодні вже розглядається? От чому? Чому не розглядається постійною комісією?
Пояснюю ще раз, ви мене просто не зрозуміли. Я повідомляю, видаю розпорядження про на дошці оголошень в селі і особисто через пошту кожному депутату. Голова комісії приходить і звертається за документами, які там з правопорядку комісії, з економіки, фінансів, з земельних питань. Приходить голова комісії і сам він зобов'язаний брати. Так, коли є питання, голова координує діяльність комісії. Наприклад, є якісь. Я не раз викликаю комісію, даю доручення голові комісії розібратися там з межовими і так далі питаннями наших громадян, голова і координує роботу постійних комісій. І Никифорович, я вважаю, ви не фахово читали регламент сільської ради і закон про Далі я довершую На дане питання завершую.
Ви так і не відповіли. Ви інформували комісію чи ні?
Діло в тому, що депутат під час роботи сесії має право звернутися внесення в порядок денний питання і може сесія розглянути без попереднього розгляду комісії і прийняти рішення.
Роман Богданович, а проекти рішень були роздані чи перед сесією, чи на самій сесії?
На вимогу депутатів ми проекти рішень видаємо.
Ви роздали? Роздали?
Роздаємо.
Ви роздали? На цій сесії роздавали?
Хто, я вам розказую, не роздали, хто мав бажання, тому
Та й все на тому.
А комісія взагалі розглядала то
проекти, далі розказую,
Та не
питання?
проекти рішень Ігор
розглядали.
Ви не розглядали взагалі
Никифорович.
Не
Не було
питання, так?
розглядали.
Я розказую, шановні присутні, я даю відповідь, я даю достементну
повідомлено.
Нам не дали його розглядати.
відповідь. Ви вже бачите, що сесії Струсівської сільської ради проходять не, як то кажуть, більш організовані, не менше організовані, як район.
Збрехати не можна. Вся правда є.
Але скільки ми воювали, щоб ті відео були?
Я даю відповідь. Проекти рішень готує комісія, подає. Ігор, читайте, читайте регламент, ви не дочитуєте його.
Але її хтось має інформувати про надходження певних заяв.
Так, я дав відео, думаю, тут депутати зрозуміли, я про порядок, як ми працюємо.
І хто ж має інформувати?
Коли пасивний голова комісії не звертається, значить він не участвує.
І хто ж? Голова комісії. Якщо він пас...
Ну, то він згідний з таке.
Можна мені слово? Кінець кінців. Вже мені то надоїло, вибачте.
Чесне слово.
Я ні, мене тут є. Я голова постійної комісії, коротко так, хвилиночку про себе. Я житель міста Теребовлі, корінний житель села Варварівці. У мене перша хата, батьківщина Варварівця. Я депутат 11 округу, того проблемного. Голова постійної комісії, я не просився туди, пан голова мене на ту комісію поставив,
Не поставив, я порекомендував.
порекомендував і одноголосно проголосували. Це так коротенько. А тепер так, що мені наболіло, розумієте, в той час, коли, може це не по темі, коли я спілкувався колись трошки вище, сидів за одним столом з генеральним прокурором України, дехто в лісі під пеньком ще сидів, розумієте? І зараз мене поставили як ідіота. От третій раз задає питання, 5 числа поступила заява, 6 зранку ставиться на голосування. І голова цілий час пасивний і пасивний. Що я? Я ж не Ісус Христос, я не можу заглянути зверху. Мене страшити, тут ходити по кулуарах, що кримінальні справи в мене не відкривають. Мене не можна настрашити нічим. Люди, я пережив саме страшніше, я одного боюся. Я пережив, я поховав молоду маму і саме страшніше, я поховав сина в 17 років. Мене більше не можна нічим настрашити, розумієте? Я боюся тільки одного, я боюся кари Божої, щоб мене Бог не наказав, а як відомо, ми всі вже тут дорослі, Бог наказує не тебе іменно, а наказує твоїх дітей, твоїх внуків до сьомого покоління. Я маю 5 синів і дочку, розумієте? І Я переживаю за своїх людей, я не можу кривити душою, за своє покоління, за тих людей, з історії, за ту воду, вернуся до води. 25 років тому черпанули, сталося цього, я там корову пас дитиною. Вийшло озеро по селі, по цілому посілку, яке прилягає до цього кар'єра. За 2-3 дні пропала вода. В мене особисто, я батько мій, поки міг возив банькою воду, я йому років 10 возив, батька нема вже 2 роки. Але я своїх батьків поважаю, розумієте? В мене мама колись мріяла стінку в хаті поставити. Мама померла, я притащив стінку в хаті поставив, бо мама так хотіла. Батько останні роки без води був. Я вибив в цьому році керницю, 30 тисяч викинув, що я там не живу, я таки заїжджаю, бо батькова хата, розумієте? Я вибив. У нас багато пенсіонерів, інвалідів на вулиці. По дві, по три скважини мають люди. Розказувати, там приїжджає кітура, розказує там людям, бабцям, як вода йде, як то, але не може пояснити, чому рядом з тим кар'єром б'є джерело 50 сантиметрів від води цілюща вода. Як є підшкірні води, то вони то не можуть пояснити. І люди пасуть, там худобу, вони то знають, я цього. Я не чіпаю, я вам кажу, я не лазив в ту сільську раду, я не зачіпав їх. Ну, поставили головою комісію, я не можу щось брехати. Як дали, я то, коли я його мав розглянути? Приходить землевпорядник, дає пачку заяв, їздив, он кілька днів назад, межі розбирає, там ще спорне питання. А от того, що наболіли, що ми мали розглянути, зібрати тих людей, щоб люди проголосували, оцього не було. І як я можу, от пасивно, пасивно, пасивно. Я ж чуже, я тут не камінь, щоб я сидів і то все слухав.
Я вам пояснюю ще раз.
Мені не треба пояснити, я все знаю, людям пояснити.
Я людям пояснив, згідно регламенту, що повинен робити голова комісії. Голова комісії того не робить.
І ще друге.
При чим тут сільський голова?
Ще добавлю.
Але я бачу, як ви переживаєте за людей, а скільки ви гектарів землі без одного договору оренди Так, я звернуся до правоохоронців.
Ми тут не опозиція.
Я бо другого дзвінка не доходить. Скільки ви гектарів землі оренди берете під приміщення, мені 0 копійки
Роман Богданович, це не стосується нашої сьогоднішньої ради.
Я вас не...
сільську
Роман Богданович,
Ми
раду сплачуєте.
давайте будемо по
розглядаємо
Ви про того говорите, чого ви
суті говорити.
пасовище і воду, а не оренду землі.
того підняли питання? Бо я підняв, треба податки платити. І договори тепер.
Дальше,
А хто дерибанити буде?
Роман Богданович, це не стосується питання.
я поясню.
Не нашої
Будемо,
Вже ж
ради.
будемо все.
дерибанять.
Скільки ви гектарів
Пане...
Пасовище, ліс і вода.
обробляєте без договорів оренди людської землі? Що ми? Я не їду ваші комбайни прибирати.
Дерибанить.
Так, я буду настоювати.
Дерибанить.
Я буду настоювати, бо то і ваші доходи, ваші доходи.
Пасовище, ліс і вода нас цікавить, а не комбайн.
Вони крадуть копійки з тарілки ваших дітей.
Пасовище, ліс і
Садиком
Ліс,
вода.
школи. І ви теж трошки люди думаєте, що ви робите.
пасовище і вода.
Але розумієте?
Давайте
Чуєте нас, чи ви нас не чуєте?
І журналісти присутні.
Шановні присутні, я вас дуже прошу.
Я звернуся до правоохоронців з офіційними заявами.
Давайте будемо дотримуватися порядку, бо це... Роман Богданович, давай, Роман Богданович, будемо
А він бреше всі.
Побачимо, вивчимо,
дотримуватися.
Вивчимо.
ви перейшли, хлопці, добре.
Роман Богданович, давайте будемо
Що перейшли?
Він бреше.
дотримуватися порядку, бо
Знову гру.
А ви за людей Чекайте, вони так легко скочують.
Мені автомата бракує. Мені, як учаснику бойових дій, бракує автомата.
Все погрожує.
Все. І всі проблеми. Я внуків дожив, я все, я тобі кажу.
От тільки що відбувався тиск на депутата сільської ради.
Ти мені за 10 років.
От тільки що відбувається при вас.
То скільки люди добре, що він виробляє?
Ігор Богданович.
В очі бреше.
Ігор Богданович.
От людина бачила, бачила, то все. Кому ти кажеш?
Да, добре, я кажу, я людям про кар'єру сказав, і ніхто не сказав, що він буде.
Кому ти робиш? Бачиш?
Не дай Боже, він зачіпить, але то треба дослідити.
Шановні колеги, Роман Богданович, Роман Богданович.
Вони вас піднімають, за що вони вас піднімають? Що вони ховають поза плечі собі? Що ви тут добре всі знаєте? Я став і не ховав, я не від перекриття людям нікуди не чекав. Ви приходили всі.
Спокійно говоримо, Роман Богданович.
Та чекайте, вони на емоціях теж говорять.
Та ми не говоримо про паї зараз, ми не говоримо про паї.
Я говорю причину, щоб ви всі зрозуміли. І депутати, і правоохоронці, причина того дебошу, який піднятий в окрузі,
Так.
Йосип Любомирович, сідайте, будь ласка, зараз дамо слово вам.
які зазомбували наш народ. Вони людей зазомбували.
Так.
Вони як сказали, хто би там не брав, ну Бойко його не візьме, не бере його Бойко, він не потрібен.
Ви зомбуєте людей, ви, Роман Богданович.
Роман Богданович, чекайте. Степан Миколаївич, ви хотіли сказати, прошу.
Ну, я хотіла запитати.
Давайте будемо дотримуватися якогось регламенту, якоїсь елементарної культури, бо інакше буде сварка і зараз всі розійдемося, розумієте?
Вони думають, що той задавити, не так просто не задавити. Не задавите.
Хочете вирішити, як Роман Богданович.
І не страшне Бенько, не задавиш мене.
Не перебивай.
Не вийде тобі так просто, як мені здається.
Роман Богданович.
Не здамся я.
То не вбейте.
Я голову з'їли, того з'їли.
Люди!
Того важко, важко, бо він твердий. І не так просто Бойка мене тобі побідити.
Шановні присутні, шановні запрошені.
Розберемося, я людям все висвітлю, хто є хто.
Ти сам тріснеш та й все.
Не переживай.
Та дай слово.
Ну що ви хочете зараз сварку тут організувати, так?
Ні, ми ж хочемо.
Я покажу людям, які ви чесні є.
Зараз ми на цьому... Ну ви хочете того, так?
Я покажу Дзвінка, 2 роки працював за своє життя.
Ну от бачите.
Да.
Я
Поважайте жінку, поважайте жінку.
Чоловіче, я півлісі робив, та ти кожен день граблі тягнув.
Я мене перевіряли правоохоронці. А я робив.
Я тягнув граблі, ти привик.
Роман Богданович, жінка.
Значить так, ми зараз все це зупиняємо і розходимося.
Я з 87-го року ні одного дня, щоб я не робив на роботі.
Крапка буде.
Роман Богданович, тихенько, тихонько нашого голову.
Роман Богданович. Роман Богданович.
Тихонько нашого голову.
Вони дуже емоційні, герої національні, з прапорами людей по лісі ходять.
Це ваші виборці, Роман Богданович.
Стидалися. Я розумію, я виборцям поясню.
Роман Богданович. Ну треба на них нормально говорити, та не кричіть тут зараз.
Ну не пояснення, то вже крик. Дайте жінці слово сказати.
Приїдете з Русі, будете себе так вести.
Вибачте, я вибачаюся за емоції, але
Ну, я думаю, що
Шановні присутні, я дуже вас прошу, давайте будемо елементарно дотримуватись культури поведінки. Бо якщо зараз почнеться отакі крики, нам цього не потрібно, ми розійдемося. Рішення сесії прийнято, все йде законно. Якщо ви хотіли чогось вирішити, щось змінити, давайте нормально поговоримо і щось прийдемо до якоїсь спільної думки. Будемо сваритися, нічого не вийде. Будемо один другого ображати, хто скільки брав і кому давав, нічого з того не вийде. Роман Богданович виступив. Степан Миколаївич, прошу.
ну, у мене питання.
я виступив на все.
Чому я ставлю питання? Тому що я кажу, оці крики, розумієте, і переходження в площину з'ясування стосунків, розумієте, ми не для того зібрали тут сьогодні цю аудиторію, не для того займаємо час і наших депутатів районної ради, і представників силових структур, і зрештою голови районної ради.
Питання по суті. Чому по суті я задаю питання? Тому що до нас поступило депутатське звернення, і в цьому зверненні стоїть питання яке? Про те, щоб ми прийняли рішення, тобто десь депутати районної ради прийняли рішення про скасування рішення сесії районної ради. У мене питання по суті до голови постійної комісії з земельних питань Струсівської сільської ради. Чи розглядалося питання про надання згоди на проведення геолого-розвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу на користування надрами на засіданні профільної комісії? Дайте відповідь, так чи ні?
Ні. Не розглядалося до голосування.
Не все, дякую.
Прошу.
Тобто порушується що? Закон про місцеве самоврядування.
Назар Васильович, прошу.
У мене питання, ну, поки був пан Роман біля цього, біля.